Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні такий гарний сонячний день, тому я хотіла би зачепити у цьому відео тему Криму. І так, давайте розпочнемо з більш такого загального запитання, що очікує Крим в плані саме воєнних дій, подій у дві тисячі двадцять четвертому році. А ви поки не забудьте обов'язково підписатися на мій канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Ну, поки що карта мені показує таку інформацію, що стягують вони туди дуже багато свого ресурсу, але по сімці кубків намагаються якось його приховати, щоб ми не знали, куди точно бити. Можливо, якийсь обманний такий маневр, щоб ми не здогадалися саме, де ось цей ресурс дуже для них якісь великі ціни знаходиться. І оці карти, що саме цікаво, я просто впевнена, що у двадцять четвертому році будуть відбуватися певні перемовини, але не напряму України з Росією щодо Криму, а з якоюсь іншою країною, через посередництво якоїсь іншої країни, кому ж все-таки по четвірці пентаклів він буде належати. І що саме цікаво, тут лицар пентаклів на дні колоди, четвірка мечів. Можливо, будуть намагання просування у ту сторону наших зе ес у, але поки що четвірка мечів, ну, ми ще по-іншому запитаємо. Лицар пентаклів – це результат, який прийде не одразу. Це довга, досить кропітка праця для того, щоб досягнути бажаної цілі. Але поки що четвірка мечів, поки що руху як такого активного я не бачу у цьому напрямку, на жаль. Але ми ще перепитаємо. Давайте подивимося, як щодо обстрілів Криму у двадцять четвертому році. Що там буде відбуватися, саме обстріли. Знаєте, що я вам хочу сказати? Що Крим – це якась дуже важлива поворотна точка взагалі у всій цій війні. По цим картам Король Пентаклів, вежа, місяць. Вже на зараз готується якийсь таємний план. Про нього знає дуже маленька кількість людей щодо чогось досить таки гучного. Це буде несподіваний, просто якийсь величезний удар по максимально цінному для них ресурсу, тому що тут і Король Пентаклів вийшов, і імператор. Можливо, тут мається на увазі цей двійник, трійник Пуйла, який там знаходиться при владі, або просто владу Рашки показує.
Тобто буде нанесений у двадцять четвертому році якийсь удар, який просто сколихне їх. Їхній владі буде дуже-дуже страшно і дуже лячно від того, що такі удари ще будуть і будуть продовжуватися. А вони дійсно будуть ще і ще. Але один якийсь дуже-дуже гучний дійсно буде у двадцять четвертому році. І знову ж таки, подивіться, ті ж самі карти. Лицар мечів, четвірка мечів. Це якось маленькими кроками все-таки наближає нас до Криму. Але дійсно для їхньої влади ось те, що зруйнується, ось те, чого не стане, буде просто якимось неймовірним поворотом. Це зруйнує усі їхні плани, і вони дійсно не будуть знати виходу з цієї ситуації, не будуть знати, що робити. Їм доведеться якось починати все спочатку, тому що тут туз жезлів, новий початок. Тому подивимося, як це буде програватися. Давайте ще подивимося, яке взагалі відношення кримчан до Росії і до України на даний момент часу. Так, відношення кримчан до Росії і до України. Якщо чесно, я трошки в шоці від цієї відповіді. Ось тут в нас Росія, тут Україна. По-перше, вісімка пентаклів, тут шість пентаклів. Більшість з них, це приблизно шістдесят-вісімдесят відсотків, за Росію. Так, тому що, бачите, їхній дім, вони вважають, що дійсно по долі Крим перейшов до Росії, що так повинно було бути. І, в принципі, шістка пентаклів про це ж саме говорить. Це як подарунок долі, що так повинно було здійснитися, що це по долі, по кармі. Тому якось так, тут шістка пентаклів, можливо, якихось людей і підкупили, тому що це отримання якоїсь грошової винагороди. Але ось так вони вважають. Щодо України тут вежа, сімка мечів, трійка. Вони вважають, що Україна не зможе забрати собі Крим назад, що взагалі він нам дістався обманним шляхом, що так не повинно було бути, що він не повинен був взагалі нам належати, і що ось ці три мечі, які вструмилися в серце кожного українця у дві тисячі чотирнадцятому році, вони вважають, що це справедливо. Більшість з них, не всі, але більшість з них. Ось така жорстка відповідь. Давайте ще так запитаємо, чи вважає Захід і США, що ми повинні залишити Крим Росії?
По-перше, тут двійка мечів. Двійка мечів може говорити про те, що думки їхні розділилися. По-друге, тут, якщо читати ось ці три карти разом, вони думають, що ми повинні це все вирішувати саме дипломатичним шляхом, за допомогою певних якихось пропозицій щодо цього ресурсу і домовлятися з владою Росії щодо Криму. Ось ця їхня головна думка. Але я вам скажу по цим картам, що саме цікаве, тут імператриця випадає на карту місяць. Я так розумію, що, можливо, вже певні якісь домовленості, певні розмови щодо Криму велися з владою Росії, щодо України, щодо її території. Можливо, тут навіть йшла мова про те, що, бачите, вісімка пентаклів, туз пентаклів, обміняти ось ці всі якісь маленькі шматочки на один великий, щоб ми залишили їм Крим без бою. Ось про це, можливо, чи йшла мова, чи ще буде йти. Тому вони вважають, що ніяких бойових дій на території Криму не повинно бути і що ми повинні піти на певний якийсь компроміс, тому що двійка мечів, і домовлятися з Рашкою. Не знаю, як це можна домовлятися з терористами, це вже невідомо. Давайте так запитаємо, чи стане Крим отим камнем преткновення? Вибачте, я не знайшла взагалі, як перевести це словосполучення, там були варіанти, але мені здається, що вони якось не дуже підходять, ну, ви зрозуміли. Щодо завершення війни. А те ж саме мені, в принципі, кажуть карти. Шістка кубків, двійка мечів. Тобто це повернення до минулого, знову повернення до перемовин щодо Криму. Плюс вони дуже добре Крим захистили. Вони взагалі по шістці кубків вважають Крим своїм домом. І по цим картам вони не збираються його віддавати взагалі, тому що тут диявол, це прив'язка. Вони вважають, що Крим – це їх. Королева Пентаклів, для них це дуже цінний ресурс. І по цим картам, знову ж таки, річ йде саме про обмін якийсь. Тобто оці території ми міняємо на Крим. В принципі, те ж саме. Але четвірка кубків не дуже мені подобається, тому що це певне розчарування від цих всіх домовленостей. Давайте запитаємо, яка ймовірність того, що З С У зайдуть в Крим у двадцять четвертому році.
Прям щоб зайшли З С У у Крим у двадцять четвертому році, на жаль, я цього не бачу. І знову ж таки, карта мені одне й те ж саме кожен раз мені говорять, що якісь будуть домовленості щодо Криму. Взагалі Росія, знову ж таки, вважає Крим своїм і не збирається його віддавати. І ці домовленості, я не знаю, коли вони будуть, але тут карта Зорі і сімка пентаклів. Це не дуже швидкі карти. І карти мені кажуть, що рано чи пізно все одно доведеться не якимось активними діями, саме що зайдуть ось воєнні дії, а саме домовленості. Так, по трійці кубків можуть бути певні якісь невеликі успішні десантні операції, як вже це було по воді. Але щоб глобально зайти, взагалі тут таких карт немає. Для Росії це дуже-дуже цінний ресурс, і вони будуть до останнього за нього боротися. Знову ж таки, як я вже говорила, тут домовленості випадають. Ось так. Ну, давайте наостанок запитаємо, яка вірогідність того, що Крим знову стане українським, що ми зможемо його деокупувати у дві тисячі двадцять четвертому році. Перша ж карта Верховна Жриця. По-перше, це таємниця або вибір двох якихось варіантів, або Верховна Жриця може говорити про те, що на сьогоднішній день доля Криму вищими силами ще не визначена остаточно. Все буде залежати від подальших подій. Карта Сила Імператриця, знову ж таки, те ж саме, тільки різними картами мені говорить це розклад, що потрібно буде домовлятися з Україною дипломатичним шляхом щодо Криму. І робота вже навіть на даний час ведеться, але вісімка пентаклів – це довга затяжна робота для того, щоб отримати бажане, і по шістці пентаклів нам доведеться залучати до цих перемовин, переговорів ще когось. Ми не зможемо самі з цим впоратися. Ще буде якась країна або країни нам допомагати у цьому. Тобто, знову ж таки, не бачу я тут взагалі ніяких воєнних дій. Саме ось те, що відбувається в нас зараз на Сході, на півдні. Тут якось все зводиться до переговорів, перемовин, обміну якогось, якихось таємних домовленостей. І знову ж таки тут колесо фортуни і закохані, закохані, дипломатичні якісь перемовини, якісь домовленості, знаходження певного компромісу, колесо фортуни.
Тобто все відбувається по долі. Так повинно бути. Усі події, які зараз відбуваються, вони мають місце бути, і ми нічого вже з цим не можемо зробити. Колесо фортуни взагалі це кармічна карта, і це великі кардинальні зміни. Ось така ось доля, і нічого ми з цим поробити не можемо. Тому усі карти у кожному розкладі про Крим мене відправляють саме до дипломатії, до перемовин і до домовленостей. Не бачу я тут взагалі у двадцять четвертому році ніяких активних саме дій, наступальних. Так, якісь десантні операції, так, обстріли, але так, щоб зайшли, на жаль, я цього не бачу. Але будемо, звичайно ж, передивлятися всю цю ситуацію, все дуже швидко змінюється. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли б розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!